Скажіть, будь ласка, Віктор Федорович, які відносини у період грудня дві тисячі тринадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року вас пов'язували з Медведчуком Віктором Володимировичем? Зокрема, як часто ви з ним контактували з приводу подій Революції Гідності?
З Медведчуком Віктором Володимировичем в мене е, були дуже обмежені стосунки. Ми з ним зустрічались, якщо він бував на будь-яких заходах, які проводились. Е, особистих стосунків у нас з ним не було. Я пам'ятаю, дуже-дуже е, обмежені були ці стосунки.
двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, в період між восьмою п'ятдесят шістю годин та восьмою п'ятдесят восьми хвилин, тобто це якраз перед тим часом, коли почались е, масові розстріли протестувальників е, працівниками міліції, зафіксовано три е, вихідних дзвінка з вашого особистого мобільного телефону російському абоненту, який використовував номер плюс сім дев'ятсот три сімсот дев'ять шістдесят три двадцять шість. Після чого о восьмій п'ятдесят дев'ять ви зі свого мобільного телефону нуль п'ятдесят триста двадцять чотири тринадцять тридцять три здійснили дзвінок на телефон Медведчука плюс сім дев'ятсот шістдесят три шістсот сімдесят чотири двадцять один вісімдесят три. Тривалість контакту склала сто сорок чотири секунди. Після цього о дев'ятій одинадцять ви вже з іншого свого мобільного телефону, яким користувались постійно, нуль дев'яносто сім дев'ятсот сімдесят чотири п'ятнадцять нуль один, здійснили ще один дзвінок на телефон Медведчука тривалістю сорок дев'ять секунд. Що ви можете пояснити з даного приводу? З чим було пов'язано
Шановний суд, я
Я,
даний контакт?
роблю...
не треба, не треба, я відповім на це питання.
Я задав конкретне запитання, яке відноситься до, переч... до перевірки ваших показань, які стосуються вашої участі.
Захист, захист, особа, яка надає правову допомогу, хоче заявити протест.
Відповім, відповім.
Ілі ви, ілі ви відповідаєте, Віктор Федорович?
Ну, с...
Відповідаєте чи протест?
Да, вже, вже відповідаємо. Да.
Я відповідаю на це питання.
Вже відповідає. Все, зрозуміло, да, будь ласка.
В мене як, так, як таких особистих телефонів не було. Вони, якщо були телефони для зв'язку, вони завжди були у моїх помічників. І якщо були ці, чи, ці розмови, то, скоріш за все, в моїх помічників, з ким, з ким, з ким завгодно.
Віктор Федоровичу, в період подій Революції Гідності, як часто ви контактували з помічником президента Російської Федерації Сурковим?
З помічником президента Сурковим я не зустрічався жодного разу.
Чи були телефонні розмови у вас з ним?
Не було.
Не було телефонних розмов. А чи відомо вам про те, що він під час подій Революції Гідності неодноразово приїжджав до України?
Я це читав з засобів масової інформації.
Скажіть, будь ласка, чи перебував а, у вас у домоволодінні в Межигір'ї а, Сурков під час подій а, Революції Гідності в вечір, вечірній час?
Я такого не пам'ятаю, ні.
Не, не пам'ятаєте. А, скажіть, будь ласка, чи відомо вам, що пов'язувало, а, які відносини пов'язували Суркова та Ахметова Ріната Леонідовича? Зокрема, під час Революції Гідності.
Мені також це невідомо. Мені невідомо навіть, що вони знайомі.
Угу. А, скажіть, будь ласка, а, е, Віктор Федорович, чи відомо вам номер мобільного телефону нуль шістдесят вісім нуль сімдесят чотири сорок сімдесят один?
Я не пам'ятаю такого. Я, я дуже рідко телефонував особисто по, по будь-яким мобільним телефонам. Завжди це робили мої помічники.
Добре. А в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого у вас відбувались телефонні контакти з Путіним?
О.
Але без конкретики я.
Не пам'ятаю.
Ну, скажіть, що?
Не пам'ятаю, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте? Шановний суд, в такому випадку я вас прошу, враховуючи цю відповідь свідка, задати саме навідне запитання. А саме, що встановлено, що такі розмови відбувались а саме з двадцять другої сорок три до двадцяти. Може, ви в такому випадку пригадаєте зміст цих розмов? От відбуваються у вас переговори з опозицією, в цей же час телефонує, телефонує вам Путін, в цей же час відбувається штурм Майдану. Може, ці комплекс цих факторів допоможе вам пригадати ці обставини?
Ні, я, я не пам'ятаю такої розмови.